А ти знав, що деякі плагіни тебе смачно наїбують? Поясню, як це викрити. Для цього нам потрібна чиста синусоїда. В програмі, де я працюю, є утиліта TES-осцилятор. За його допомогою я можу генерувати різні тона. Якщо в тебе немає генератору тону, ти можеш скористатись плагін-доктором, любим синтезатором або тупо завантажити аудіотрек. Наприклад, синусоїда 100 Гц MP3. А чому саме синусоїда? Бо це чистий тон без окрасу, тобто без гармонічних спотворень. І як це звучить? Ну, коли твоя улюблена передача перестала працювати по телевізору. Або матюки цензурять.
Ты понял,
Далі нам потрібен спектральний частотний аналізатор або твій улюблений еквалайзер, в котрому є спектральний частотний аналізатор. Ставимо на мастер-канал та вмикаємо нашу синусоїду. Так, не самий приємний звук, тому просто приберемо на мастері гучність. Зараз головне бачити наш сигнал. А тепер на канал синусоїди ставимо любий плагін. Наприклад, плагін, про який тобі навалювали експерти, як він красить саунд, бо бачили його в Пінсадо. Наприклад, Mac 4 від компанії Plugin Alliance. І що ми бачимо?
І що?
А нічого, це такий самий звичайний параметричний еквалайзер, котрий є у кожної програми. Так, в ньому є там свої музичні приколи, але ну як, коли ти бустиш на ньому вверх, він піднімає сигнал цілком. М? Але він без окрасу. Ферштейн. А тепер, наприклад, візьмемо Pultec від компанії Waves. О, а тут же красочка з'явилась. Ми навіть нічого не крутили. І так ти можеш перевіряти не тільки еквалайзери, а й ще й компресори, сатуратори. Багато роботи з'явилось. Головне, що тепер тебе не надурити. Користуйся.